А тепер давайте поговоримо про наболівше кожному, про це життя за кордоном, як нам його розказували, ко- яким воно виявилось насправді. Давайте підведемо підсумки за два з половиною роки, що ми оце за кордоном прожили. Я сам півтора роки там прожив. От, коротше, я в сумі десь три тисячі євро різних штрафів заплатив. Коротше, зараз про це розкажу. Поїхали, нало- народ, підводимо підсумки. Я ще до війни жив за кордоном, я в Італії жив. Я вперше там стикнувся з купою вообще загонів і проблем. Ну, і думав, може, це в Італії так. Але коли я попав в Німеччину, я зрозумів, <laughs> що то, ще- то були квіточки. Значить, давайте так, от басні про життя, як нам розповідали, що за кордоном таке щас там вообще люди живуть, пас- чуть ли не у кожного свій самолёт, ну я утрірую зараз, що там такі люди багаті, там у них все так хорошо. А що виявилося, як ми приїхали? Що в Україні ми більше заробляли, ми краще жили, у нас сервіс був краще. Ми е, людьми себе почували взагалі, розумієте? А тут люди при а, оцих своїх зарплатах, давай, я не знаю, давай візьмемо зарплати в, в чистими на руки, там касір в магазині отримує там тисячу шістсот — тисячу сімсот євро. З них е, в якомусь селі невеликому віддай а, вісімсот дев'ятсот до тисячі за квартиру, да, разом там з комунальними. Плюс у тебе інтернет, плюс у тебе їжа, плюс щось там купить, погулять і так далі. Ти бомж, у тебе, в принципі, ні на що насправді не вистачає. Ну так воно реально і є. І чим більше ти заробляєш, це проблема ж Німеччини, чим більше ти заробляєш, тим більше ти потім податки віддасиш. Ну, е, піздець, типу, країна жорстка уравніловка, жорстка уравніловка. Потім мова. <laughs> Для того, щоб ще стати касіром в тому магазині на оці копійки, на які, в принципі, дуже важко прожити. Да? А, тут за нас хоч джоб-центр платить за квартиру, да, там якась страховка безкоштовна і так далі. А то ще піти на роботу, ще й, коротше. Так от, щоб цю роботу отримати, вивчи мову, яка вся задом наперед. Мені здається, китайська простіше, коротше, ніж оця німецька. З оцим не двадцять п'ять, а п'ять і двадцять, коротше. З оцим не я в магазин іду, а я в магазин іду. І це дуже елементарні приклади. Ну, німецька мова це, це просто жесть. Її придумали для іспитань, для казни якої-то. Но нам приходиться її вчити і, і жити. Я, слава Богу, її не вчив, у мене англійська добра, я справлявся, все окей. Но прикиньте ж, не всі хочуть, всі хочуть після війни, більшість зрозуміло, що в Україну хочуть повернутися, да, якби там не останні закони. А, а тепер хто його знає? Може, треба міняти країну. От я змінив країну, я не в Німеччині зараз. Я потім теж про неї розкажу, тут проблем теж вистачає, в Британії зараз. І ти оце вчиш німецьку, і ти не знаєш, чи вона тобі нахер надо буде в житті. Може, ти через місяць тебе башню зірве, і ти уїдеш кудись, понімаєш? Далі. Робота для українців. Ми ж всі прекрасно розуміємо, для чого нас а, вообще загнали в Німеччину. Що ми виконували ту роботу, яку німці не хочуть, бо вони сидять з німецьким паспортом на пособі, отримують там три-чотири тисячі на сім'ю, їм хватає, вони дуже економні. Та сама Меркель живе там в, в Берліні, там одна машина охрани у неї, вона на зиму навіть опалення себе виключає, бо, ну, така ідеологія німців, понімаєте, їм вистачає цих грошей. Українцям не вистачає, ми любимо жити на широку ногу, класно і так далі. І от е, нас всі хочуть відправити на оцю чорну роботу.